Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Чи дійсно Китай вирішив, що Путін має продовжувати війну проти України? І що ж скаже Дональд Трамп, дивлячись на все це і зрозумівши, що всі ультиматуми для Путіна вичерпані, а чи дасть йому ще один шанс? Про це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю! Рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну що ж, Сі Цзіньпін під час зустрічі з Путіним назвав китайсько-російські відносини еталонними. Каже, будемо продовжувати, зміцнювати, такі вони як ніколи. Назвав Путіна старим другом, ну що старий, що старий, не знаю, чи друг, і заявив, що китайсько-російські взаємини витримали випробування зміною міжнародних обставин. Ну, очевидно, натякаючи, що Китай ще й хоче на себе роль світового гегемона, чи ділити цю роль зі Штатами, принаймні перейняти. Путін назвав Сі дорогим другом, подякував за теплий прийом, додав, що відносини між РФ і КНР перебувають на безпрецедентному рівні. Домовились таки добудувати силу Сибіру-2. Новий газопровод до Китаю буде проходити через Монголію. Гілку планують добудувати до кінця 27-го року, але кажуть, що за кошт Росії все одно це буде добудовано. Видання Reuters називає все це і Кім Чен Ына, який вже на броньованому спецпоїзді прибув до Китаю на завтрашній огляд військового параду, де будуть бряцати зброю, зокрема і перед Штатами. Ну і дивлячись на те, як вони об'єднуються, видання Reuters каже, вісь потрясінь масштабується і кидає виклик Штатам. А що ви бачите насправді, Ігоре? Тут більше антуражу серед ось цих диктаторських, ну і деяких демократичних режимів, які ці дні об'єдналися в Пекіні, чи вони направду планують мало чи не оголошувати подальші війни цьому вражеському НАТО, ну хоча Туреччина теж в НАТО була там. Тобто, що бачите ви?
Ну, я тут більше бачу все ж таки економічне протиставлення, саме економічне, конкретно Вашингтону і Заходу. Якраз довкола цього і було обговорення ШОС. Єдине, що стосувалося безпосередньо зброї, ну, по-перше, це ж засудження атак на Іран, і виставили фактично Іран як таку собі жертву. Ай-яй-яй, як же ж могли Ізраїль, Сполучені Штати атакувати. Ну і другий момент – це нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, очевидно, що тут все ж таки інтереси того ж самого Китаю і Сполучених Штатів все рівно вони десь сходяться. Але якщо говорити безпосередньо про кремлівський режим, то відзначу, все ж таки, що стосується сили Сибірі-2, мова йде зараз про меморандум, тобто це про загальну згоду його будувати. Це ще не підписані контракти. Дійсно, зараз озвучуються терміни ледь там не 27-й рік, відповідно, ця гілка там через Монголію. Але якщо відкрити історію цього проекту, раніше він там взагалі Алтай називався, То там мова йшла про будівництво терміном, ну, десь приблизно років 6. І то треба вкласти від 10 мільярдів доларів і більше. Очевидно, Китай зараз не буде фінансувати цю тему, ну, окрім хіба що частини, яка йтиме Монголією. Тобто, з точки зору саме російсько-української війни, тут Росія точно не отримає додаткових прибутків, як мінімум в середньостроковій перспективі. А є там інше рішення, яке, ну, трошки покращує ситуацію Росії, це збільшення безпосередньо постачання через силу Сибіру-1 на 15%. Отам так, це дійсно, це там додаткові 6 мільярдів кубометрів на рік. Це дійсно можна вважати там певним таким тактичним успіхом російського диктатора, але він набагато менший, ніж зараз виставляють оцей кейс по силу Сибіру-2.
Угу.
І бачимо, там акції «Газпрому» десь трошечки ситуативно вгору пішли на цій хвилі. Побачимо, як воно ще буде реалізовуватись. Бо Китаю зараз важливо дати сигнал Сполученим Штатам саме в руслі двосторонніх переговорів про торгівельну угоду. Тобто таким меморандумом Китай себе посилює у комунікації зі Сполученими Штатами і використовує безпосередньо Російську Федерацію. Це очевидно.
От Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, з яким теж я маю інтерв'ю, каже фактично те, що насправді цей саміт ШОС не про Путіна, він про Китай. Він про те, що Китай в такий спосіб демонструє Заходу і насамперед США, такі ви кажете, Ігор, а головним чином Півдню, що він таки справді є лідером. І Китай є лідером того антизахідного світу, який формується навколо Китаю. Це загроза для Європи і Америки, це виклик, який Китай кидає всім, демонструючи, що він може організувати доволі серйозні заходи за участі немалої кількості керівників держав. Чи насправді це ключовий момент і посили цього саміту? А все-таки таке, як Індія. Ну, Індія і Китай – це ж неможливе просто такі об'єднання, як не крути. Тому що ну, інформаційний шум так, але Індія, напевно, робить невдоволення в бік Вашингтону просто як випад, тому що Моді далеко не друг Сі, а Сі не друг Моді, і це якийсь такий тактичний хід деяких учасників, так само, як Ердоган. Ну, тобто, наскільки Китай може не тільки візуально, а й на практиці об'єднати оцю південну вісь у протистоянні із вражеським Заходом?
Індія і Китай лишаються опонентами. Просто ми теж маємо пам'ятати, що Індія входить у ці організації, що стосуються глобального півдня. Це і Шанхайська організація співробітництва, здається, Індія там з 17-го року. Це і БРІКС.
Це інші комунікації. Тобто все рівно Індія участю у цих утвореннях все ж таки намагається посилити власний вплив, точно не підігравати Китаю. Зараз так, звичайно, ми розуміємо, що ці реверанси в бік Пекіна – це, ну, скажімо, відповідь Трампу на ці 50% мит, які були введені двома чергами в серпні місяці. Ну, але тим не менш, ми ж там бачимо, що паралельно ведеться дипломатична робота Моді з Трампом, де Нью-Делі пропонує там нульові ставки на американську продукцію. Тобто це все, знаєте, такі гарячі пиріжки. Відповідно, і використання, скажімо так, стратегічних опонентів для того, щоб підсилювати власні позиції. Тому я б тут не сильно все ж таки критикував Моді саме за участь у цьому саміті, але тим не менш, от де критика точно заслуговує, так це публічна відмова від зменшення споживання російського газу.
Угу.
Бо всім, ну і газу, нафти, бо ми ж розуміємо, що і безпосередньо, особливо нафта, звичайно, яка пішла на індійські нафтопереробні заводи, і після початку широкомасштабної війни це одне із найбільших джерел компенсаторів для безпосередньо російського бюджету.
Так.
І це дійсно найбільша проблема в цій ситуації, коли Індія займає позицію ні, ми не будемо там відмовлятися. Можна просто промовчати, можна дати можливість індійському бізнесу визначатись. А індійський бізнес, як ми бачимо, все рівно зменшує, ну хоча б там на 15, на 20% закупівлі тієї ж самої російської нафти, не тримає його там на попередньому рівні. Тобто все рівно певні такі низхідні тренди, вони дійсно помічені. Але очевидно, що Трамп зараз може от якраз під час своєї прес-конференції чи брифінгу ввечері, я не виключаю, що він знову почне розігрувати саме індійську карту, щоб прямо не бити якраз комунікаційно по Росії, але буде там казати, що ось або перестаньте постачати індійський нафтопродукт, зроблений з російської нафти в Європу, або будуть ще там додаткові такі-то мита. Я от не виключаю, що подібний сценарій абсолютно реалістичний в такій цікавій такій тактичній історії 47-го президента Сполучених Штатів.
Ну, 47-й президент Сполучених Штатів, який вже його і ховали, і оживляли, і що тільки там і пропаганда за це хапалася російська. Але він сьогодні о 21:00 вийде з заявою в овальному кабінеті, буде спілкуватися із журналістами. Ігоре, ну так бачимо, що може, і ще враховуючи те, що каже Скотт Бессент, що ми ж Путіну давали час, а він робить зовсім інше, використовує огидні ниці методи бомбардування українських міст. То може таки Дональд Трамп уже не тільки проти Індії щось задумає, а проти того ж і Китаю, бо я думаю, що вони поспостерігали теж в Штатах, та й ультиматуми всі вичерпані, дедлайни пройшли. Скільки можна давати ще Путіну вікон можливостей? Його треба гнати і через двері, і через хвіртки.
Я особисто не вірю в те, що Трамп буде бити по Китаю. Тому що, знову ж таки, у них є двосторонній перемовний процес, що стосується торгівельної угоди. Але цілком можливі удари по інших державах, ну, наприклад, Бразилії, ну, наприклад, навіть по Європейському Союзу, до речі. Трамп, наприклад, візьме десь, замовчить тему Угорщини, Словаччини, репутаційно там і комунікаційно все це переведе на Урсулу фон дер Ляєн. Ну, але можна сказати, що от Євросоюз забагато споживаєте, давайте, давайте зменшуйте. Ну, тобто, насправді, цілком можливі і подібні кроки. Тобто, у Трампа дійсно є поле для маневру, про це, власне, говорить і Бессент. Ну, але дійсно зараз, очевидно, потрібно дати якийсь сигнал. Хоча я так само маю відзначити тенденції, коли завершуються ці дедлайни зазвичай на черговому колі, як я це порівнюю з Формулою 1, Трамп починає просто переводити стрілки з Російської Федерації на Україну, на європейських партнерів, що, бачите, ми такі не до кінця договороздатні, умовно кажучи. І, в принципі, подібні сигнали ми якраз на минулому тижні вже фіксували. Ну, тим не менш, дійсно будемо очікувати цієї прес-конференції, брифінгу американського президента. Бо, очевидно, якийсь конкретний крок в цьому напрямі робити треба, зважаючи ще й на позицію помічника Путіна Ушакова, який прямо заявив, виявляється, Путін ні двосторонню зустріч з Зеленським не обіцяв, ні тристоронню Трамп, Зеленський, Путін не обіцяв. Так про що ж тоді говорили? Тут, правда, російська пропаганда все намагається перекинути на Віткофа, що той якось не так дочув, ще якісь нюанси, але ж, вибачте, був телефонний спіч з Путіним безпосередньо в Вашингтоні, коли засідали тоді європейські лідери, коли був Зеленський там, коли Марк Рютте там був. Тобто цілком зрозуміло, що зараз Російська Федерація дала задню. Можливо, вони відчули якусь додаткову силу після зустрічей в Китаї, хоча я теж не вважаю, що Путін отримав все, чого бажав від цього візиту в Китаї, оскільки зверну увагу, ні в підсумковій декларації саміту ШОС, ні за результатами спілкування з Сі Цзіньпіном ніде не згадується Україна. Тобто немає жодної і близько підтримки конкретно агресивних дій Путіна. І це теж можна вважати серйозним недопрацюванням кремлівського режиму, їхньої псевдодипломатії, бо Путін хоче ж отримувати певну сатисфакцію. Так, він закидав меседжі під час свого виступу на саміті ШОС, знову таки повторював чергові вже прострочені абсолютно меседжі, але тим не менш, його не підтримали учасники ШОС, його не підтримав у цьому прямо Сі. І це якраз показує, що попри економічні якісь підвалини, і на яких Путін, очевидно, буде пробувати і далі продовжувати війну, але стратегічної якоїсь такої великої перемоги від цього візиту точно немає.
Угу. Ну, тобто, фактично залишається все на тому ж місці, який і був. І від кого тепер залежить те, як буде розвиватися російсько-українська війна, окрім Збройних сил України, влучних ударів по НПЗ? Чи вже тільки від цього, насправді?
Ну, ми маємо розуміти, що дійсно Сили оборони України – це найбільший такий санкційний комітет, я би це так назвав. І плюс ми ж бачимо не лише ефективність діпстрайків, виведення понад 21% нафтопереробки Росії з ладу, але й безпосередньо успіхи на фронті. Ось буквально декілька населених пунктів на Донеччині звільнено буквально перед нашим записом. Я із задоволенням поширив відео Генштабу, де майорить український прапор над Удачним на Покровському напрямку.
Угу.
Тобто, насправді, українські сили оборони зараз показують, що ми виступаємо з позиції сили і, відповідно, як безпосередньо провалився наступ росіян, цей літній, так і очевидно, що зусилля безпосередньо Кремля, вони не будуть давати бажаного для Путіна ефекту. Ну і плюс, звичайно, пам'ятаємо нещодавнє перше бойове застосування ракет «Фламінго» по цілях в Криму. Зрозуміло, що це ще такі тестові запуски, тому що, ну, хотілося б далі, але там якраз було ж заявлено там 3000 кілометрів. Ну, але тим не менш, бачимо, що дійсно можуть вражати високоточно, і це означає, що в подальшому Російській Федерації, ну, доведеться задуматись, як мінімум, Можливо, над Ямальським хрестом, де сходяться 17 газових труб, чи де-інде. Тобто це точно показує, що Україна не збирається знаходитись в позиції слабкого. І це дійсно це позитив, це, я думаю, пришвидшує реальні перемовини на компромісних позиціях.
Да, оце якраз і, ну дійсно, а ті бредні Ушакова, які каже, ніяких двосторонніх, трьохсторонніх зустрічей, ну це ж було очевидно і так. Хоча вони ж до того ці 2 тижні казали, ми готові зустрітися, але треба ретельно пропрацювати все, треба просто подумати порядок денний, треба, щоб команди всі попрацювали, виходив Пєсков це казав, Лавров це казав. А що це таке за зміна риторики і тепер якась чергова брехня?
Ну, це якраз і показує, що росіяни, очевидно, знову роблять ставку на продовження війни. Хоча, ну, ми ж теж маємо розуміти, у них зараз загалом розгортається таке комплексне ІПСО. Пам'ятаємо карту Герасимова про чергові українські області, де вони там заштриховують як свої. Пам'ятаємо і цей вихід вічно легітимного Януковича, і низку зараз запущених інформаційних кампаній по десакралізації Майдану, і, звичайно, в руслі вбивства Парубія. І багато-багато зараз одночасних, саме одночасних інформаційних кампаній. І те, що зараз робить безпосередньо Путін через Ушакова, я думаю, що теж це така заявка на, якщо і дипломатичний трек, то по довгому колу, коли швидко Кремль не збирається зараз виходити на компромісні позиції. А це означає необхідність дійсно збільшення тиску на кремлівський режим. Іншого варіанту, очевидно, немає, бо ніхто не прийматиме ультимативних позицій. Як показала недавня соціологія від рейтингу, українці то готові на припинення вогню за гарантії безпеки, але ці гарантії безпеки мають бути залізобетонними і такими, очевидно, які не дозволять знову розпалитись війні, не дозволять реалізації чергової агресії Російської Федерації.
Ігоре, ну я, власне, хотіла спитати про легітимного, вчора якраз записували мої тіктоки одразу з цього приводу. Ну, смішно. Ну, єдиний українець, який не повертався до України, щоб зробити зуби за кордоном. Да? Оцей мем дуже показує його вініри. Інститут вивчення війни теж проаналізував, але не жарту заради, а дійсно для чого дістали. Очевидно, щоб надати легітимності. Приурочили публікацію відеозвернення колишнього президента-втікача України Віктора Януковича до промови Путіна в ШОС, щоб надати легітимності вимозі Путіна про зміну режиму в Україні. Але дуже перепрошую, враховуючи, що Янукович зробив з Україною і що він молов напередодні про якихось партнерів ЄС, які не бачили економічних викликів і що до НАТО він ніколи не хотів. З цим легітимним, хто думав Путін буде розмовляти колись? Ну це, власне, взагалі на що і на кого було розраховано?
Я розумію, що, може, хтось не пам'ятає, у когось погана пам'ять, але я нагадаю, що у подіях 13-14 року теми НАТО не було апріорі взагалі. У нас тоді було вписано в законодавстві позаблоковий статус в законі про засади зовнішньої і внутрішньої політики. Все. Це було на початку ще каденції Януковича прийнято зміни, і ніякого НАТО і близько не було. Мова йшла виключно про ЄС. І навіть не про вступ України в ЄС. Ні. Мова йшла про угоду про асоціацію. Все. Те, що зараз озвучив Янукович, це просто підкріплення якраз того спічу Путіна на ШОС, для того, щоб, значить, показати, що, бачите, все ж таки Путін десь був нібито правий в своїх висловах. Ну і плюс, я думаю, знову ж таки, це елемент, черговий елемент ІПСО російського, це ж, власне, про що я говорю, але з якої точки зору? Ну, до речі, хочу відзначити дійсно стоматолога пана Януковича, або не пана Януковича. Ну, очевидно, тут десь посприяв його старший син, пам'ятаємо, як його <laughs> називали, от, його прізвисько, так.
Старший стоматолог.
Але в цій ситуації я теж маю зауважити, Януковича ж не перший раз возили, наприклад, в Білорусь. І були неофіційна інформація, та.
Та, думали, за 3 дня, коли Київ, та.
А зараз, розумієте, ну яка ситуація? Ну от у нас Запад 2025 до 16 числа буде.
Та, з 12-го.
Офіційно там щось близько 30 тисяч військовослужбовців мають бути залученими. Але неофіційно інформація різна. Хтось називає 150 тисяч, хтось називає 200 тисяч. Тобто, ну, як бачимо, на порядок просто на рівному місці більша кількість учасників. Я не здивуюсь, якщо такою появою Януковича десь хочуть росіяни налякати українську владу, що, бачите, будемо знову запускати процес там зміщення і встановлення там, відповідно, або там зовнішнього уряду, або ще щось. Це ж те, що постійно пропрацьовує російська пропаганда і Кремль. Тому це насправді, ну, як на мене, сигнал відчаю. Сигнал відчаю російської сторони, які прекрасно усвідомлюють, що вся їхня тема з нелегітимністю президента Зеленського, загалом української влади, вона апріорі не працює і ніхто абсолютно не приймає. Можливо, навіть у цього Януковича будуть ще намагатися показати Трампу чи ще щось, але я нагадаю, що Трамп, коли був 45-м президентом Сполучених Штатів, тоді з п'ятим президентом України комунікував і все інше. Ну, тобто, а тут зараз що роблять росіяни? Вони по факту ведуть тему нелегітимності навіть не щодо Зеленського, а щодо загалом всієї української влади з 2014 року, бо, бачите ж, переворот відбувся в 2014 році. Тому от Янукович, от в чому його небезпека зараз? Це ж та сама ситуація, як і з цими псевдореферендумами. Ми розуміємо, що це фейк, що це не мало під собою ніякого реального підґрунтя, це незаконно. Але росіяни це, ну, ті референдуми використали, псевдореферендуми, для того, щоб внести 5 регіонів українських в свою конституцію. Та сама ситуація може бути і з Януковичем. Вони десь за межами України, значить, його виставлять, і він, як такий собі володар, власник оцієї легітимності по-російськи, буде її передавати якомусь уряду України в екзилі, ну, псевдоуряду там з проросійських політиків. Таке шоу цілком реальне, причому восени. Треба далі спостерігати, очевидно, готуватися до цього шабашу, до цього цирку Шапіто.
Ігоре, дуже дякую. Дякую вам, що ви не по цирковому, а по реалістичному оцінюєте ті події, які сьогодні є для нас і викликами, і завданнями. Дякую за сьогоднішню зустріч. Побачимося з вами вже в п'ятницю в цьому ж форматі. На все добре, бережіть себе.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на YouTube 24, на YouTube Ігора. Активне посилання залишимо під цим відео. І ваші коментарі, лайки, думки, діліться ними. Все це вітається і допомагає нашим розмовам просуватися просторами Ютуба. Побачимося і переможемо.